На момент огляду ворота до вказаного гаража знаходяться в зачиненому стані. В подальшому для збереження відбитків пальців рук та інших речових доказів також наявна пляма та патьоки речовини бурого кольору. Давайте, можливо, також підсвічу, буде краще видно. Ось бачите, по всьому салону, значить, у нас наявна речовина бурого кольору. Також на торпеді, зафіксуйте, будь ласка. Палення, ключі відсутні. Відсутні. Потолок. Щось там, значить, вогнепальні. Також аналогічні пошкодження знаходяться у верхній частині. Есть. Маркувань немає.